Вітаю усіх підписників та гостей свого каналу. Давненько не було відео з дітками орхідей. Буду сьогодні знімати діточку з квітоноса. Є у мене ось в цій пляшці діточка, у якої вже чималі корінчики. Я би її, можливо, ще трохи потримала, але, на превеликий жаль, ті корінчики ростуть в розкарачку. І якщо зараз її не відсадити, доки вони ще не надто великі, то потім буде проблематично щось з нею зробити. Тож я зараз дістану, зніму ту діточку і посадимо. Думаю, що це відео більше буде цікаво новачкам, хто ще не стикався з чимось подібним. Тому що основні глядачі мого каналу, хто вже давно зі мною, вони таких відео вже надивились. У мене їх чимало на каналі. Ось вона, ця красуня. Бачите, як ідуть корінчики? Один в одну сторону, другий в другу. І тепер її треба саджати, бо доки вони занадто не роз'їхались. Відразу ж для новачків хочу сказати, що способів зняти дітку з квітконоса будь-якого, чи зрізаного, як у мене, чи живого, який знаходиться на орхідеї. Ну, це також живий, я мала на увазі не зрізаного з орхідеї. Є два. Її можна або акуратно зрізати, або відкрутити. Ну, відкрутити це не часто вдається, тому що вони зазвичай доволі добре тримаються. Тому беремо щось гостре, скальпель, канцелярський ніж, можна кухонний ніж, але доволі гострий, щоб дітку відрізати від квітконоса. Відрізати потрібно там, де дітка до квітконоса кріпиться. Ось отут зазвичай є таке місце, п'яточка така, і ось отам дітку потрібно акуратно відрізати. Є також можливість посадити її разом з квітконосом чи з частиною квітконоса, але це лише в тому випадку, якщо корінчики у неї, у дітки маю на увазі, йдуть рівненько вниз. Я так саджала свою першу дітку, яка виросла на квітконосі. У неї корінчики йшли акуратненько вниз, то я її з квітконоса не знімала, просто трішечки вище дітки відрізала і отак от з частиною квітконосу посадила, і він доволі довго, до речі, тримався зеленим. Уже коли дітка була доволі таки великою, вже я, здається, другий раз навіть її пересадила, і вона вже ще деякий час росла.
А ота частина квітконоса все ще була зеленою і гарною. Ну, от в цьому випадку я такого робити не можу, тому що якщо я зріжу ось тут вище і посаджу, то все рівно ось оцей корінчик, який йде доверху, він все рівно буде стирчати наверх і підсихати. Тому її потрібно зрізати і посадити якось отак в стаканчик, щоб вона росла, щоб корінчики рівномірно були у субстраті. Для посадки таких от малючків, діточок, які я знімаю з квітконосів, я завжди використовую мох. Інколи повністю мох, інколи можу там обкласти якоюсь невеликою кількістю кори. Зараз подивимось, як з цією малявкою, як натхнення буде, як я її посаджу. Тож, дивіться, ось нижній корінчик, він навіть приріс до ось цього шматка полістиролу, який тримав над водою цей квітконос. В нього, в цього квітконоса, дивіться, ось є ще одна хороша брунька, і вона така доволі надута. Можливо, після того, як знімемо дітку, ця брунька почне також розвиватися в діточку. Так, тож, потрібно акуратненько відліпити. Але я так бачу, що не надто хоче воно відліплятися. Корінчик бажано би не пошкодити. Ну, чесно кажучи, до цього я не була готова, тому зараз одну секунду я візьму ножиці, щоб вирізати шматочок полістиролу, до якого ця дітка прикріплена, вірніше, корінчик її прикріплений, і щоб разом з тим шматочком посадити, щоб не травмувати корінчик. Отже, звичайними ножицями вистригаю шматочок полістиролу. О, доки я возилась, та й відклеїлося все. Не травмований корінчик, та й слава Богу. Так, тож, для початку я зараз спробую, можливо, ця дітка відламається. Хоча, як я вже казала, таких випадків зазвичай доволі мало, коли дітку можна відламати. Вони кріпляться, ці дітки, доволі... Так, її треба різати. Вона кріпенько сидить і можна зламати. Я приготувала скальпель. Скальпель в мене оброблений спиртом. І ось в цій точці, ось отут, де діточка кріпиться до квітконоса, буду акуратненько різати.
Бажано загнати скальпель чи ніж між квітконосом і діткою. Тоді вона ж гарненько відріжеться. Ці кінчиком трішечки-трішечки надрізаю. Це доволі тверда така основа, її доволі тяжко зрушити. Так, ще з іншої сторони, ось отут. Також спробую надрізати. Тут головне слідкуйте, щоб не поранити себе. Оп, бачите як? Скальпель. Ось дивіться, місце, де вона була прикріплена, і ось на самій діточці. Це ж саме місце. Тож я не договорила, що акуратно, щоб скальпель не поранив, бо бачите, як він сковзнув. Ну що, оцей квітонос я знову в пляшечку кладу, а діточку зараз саджаємо. Оцю от основу, дітки, я нічим не обробляю. Можна, звісно, сюди капнути перекису, це якщо є час, відкласти, і щоб вона трішечки присохла. Оскільки я знімаю відео, довго чекати часу немає, тому я її отак от і буду саджати, як є, нічим не оброблюючи. Так, а посадити треба щось таке, щоб вона увійшла ось з оцею розкаракою. У мене, до речі, вже є відео на каналі, де я ось щось подібне саджаю. Був у мене випадок з діткою дикого кота, коли теж отаке от, там ще більше було коріння, розрослось. Я вам дам посиланнячко ось тут в правому верхньому куточку. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Та дітка вже давно в нової господині. Сподіваюся, що з нею все добре. Тож, беру ось такий от стаканчик силіконовий транспортувальний 1,7. Приміряю. Бачите, вона входить в нього. Стаканчик, звісно, завеликий. Але нічого, коріннячко розростеться з часом. Ну, бо брати щось ще менше, в мене є трішечки менші пластикові стаканчики, але вони вужчі. І я боюся, що пошкодяться корінчики. Ну, а в цей стаканчик вона гарненько входить. Так, то що я буду використовувати? Вирішила, що на низ в стаканчик я покладу не лише мох сфагнум. Ось в мене живий мох сфагнум.
Я покладу ще й трішечки шматочків пінії. Ось в мене є такі, виберу крупненькі, а потім вже мох. Ось отак. Знизу буде кора пінія. Ще раз показую, бачите? Десь на палець пінії. Це буде створювати знизу хороше провітрювання. Ну, а далі кладу мох сфагнум. Ось отак, шматок моху. Трішечки його притрамбовую. І зазвичай я обгортаю корінчики мохом, потім сажаю дітку. Оскільки тут в неї корінчики трішечки не так, як треба, ростуть, то я покладу дітку, а потім поверх обгорну мохом. Так от. Ось отак, дивіться, бачите, вона лежить на моху. А тепер я просто мохом прикрию один і другий корінчик. І ось так вона ростиме. Беру невелику кількість моху, кладу на один корінчик зверху і на інший корінчик зверху. Спочатку невеличку кількість. Так от, акуратненько, бо сама по собі діточка теж дуже малесенька. І корінчики малесенькі, все малесеньке. Треба дуже акуратно, така от ювелірна робота. Ось так, бачите, на одну сторону і на другу. І за допомогою палички я трішечки притрамбовую цей мох, щоб він тримався. Він з часом присяде і все буде добре. Ось отак. О, бачите, оце і вся посадка. Гляньте. Отак от.
По стіночках тут, звісно, корінчиків не видно, хоч вони від стінки до стінки. Вони проявляться десь за кілька тижнів, коли почнуть рости, тоді буде видно. Вони відразу зелененькі свої кінчики біля стіночок покажуть. Ось отак. Оце і вся посадочка. Отже, ще одна дітка додається до мого клопарія. Клопарій – це в мене місце, де живуть такі от діточки. Зараз я вам покажу, до речі, його. Ось отак виглядає мій клопарій. Дітки з квітконосів, зі зрізаних. Я їх називаю клопиками. Зовсім маленькі, вони значно менші навіть, ніж дітки сіянці із фласки. Ростуть доволі непогано. Ось дивіться. У цієї ось, гляньте, який гарний корінчик пробився. Ось отут видно його гарно. Так, більше тут ніде. Ось у цієї. Цієї взагалі, гляньте, ось який корінець. Шикарнючий просто. Бачите, який понизу. І з іншої сторони ось, гляньте, який теж товстий, жирний, гарний корінець. Не дивлячись на те, що діточка зовсім маленька. Ну, цей листочок більший, напевно, сантиметрів 4-4,5. Ось така от діточка є теж в стаканчику. 1,7 дюйма. В такому, як посадили сьогоднішню. Цієї дітки не видно взагалі корінчиків, але вона росте. Ось молодий листочок в неї гарненький виріс вже після пересадки. Ось також діточка. Дивіться, молоденький листочок гарненький в неї росте. Ось так ближче покажу. Що тут в неї з корінчиками? Ось внизу. Добре видно корінчик. Хороший. Тобто ростуть, потихеньку ростуть. Довго. Да, довго. Але ростуть. Ну, такі от діточки маю. Від орхідей на зрізаних квітоносах виросли. І ось оцю сьогоднішню я також наліплю наліпочку з датою. І ось тут от вона разом з цими. Ага, вона сюди не влазить. Візьму лоточок трішки більший, бо треба розширюватися. І вона буде разом з ними стояти. Поливаю я їх всіх одночасно, оскільки всі мають і такий стаканчик, і ось таких я також зробила дірочку по центру.
Бачите, видно? Видно, да, дірочку по центру. Ось бачите, і в тому, і в тому стаканчику є дірочки по центру. Отож я вниз лоточка наливаю трішечки водички, буквально чуть-чуть. І вони за допомогою моху підтягують ту водичку. Ось таким чином вони поливаються. Зрідка я можу зросити по поверхні, якщо дуже сухий мох зверху, а корінчики десь там недалеко до верху, я можу зросити. А так зазвичай вони втягують знизу і дуже добре навіть до поверхні доходить волога. Отакі от діточки і отакий от мій за ними догляд. Кому що цікаво, ставте, будь ласка, питання в коментарях. Буду відповідати. Ну і давайте глянемо на дві колишні бідосі. Ось вони перед вами. Це орхідеї, які влітку мені передали з села, і вони виглядали як тряпочки. Якщо хтось забув або хто вперше дивиться, ось вам вставляю фото, які вони були в той день, коли я їх отримала поштою. Ну, ось вони перед вами посаджені і гарненькі. Дивіться, пружні, чудові, вже абсолютно не ті тряпочки, що були. Гляньте, ось який листочок молоденький відростила після пересадки. Корені, вон, бачите, які жирні, молоді, гарні, відросли. Ну, інших тут, на жаль, не видно, але я думаю, що і тих достатньо. І видно, що вона добре почувається по листочку. Ну і по цих корінчиках. Там он старі теж видно на фоні. Ну, така от красунька. Ось друга. Теж оцей листочок практично виріс уже тут у мене. Ось новий починає вона ростити, геть зовсім молоденький. Он, гляньте, яка купа коренів пішла від шиї молодесеньких, з цієї сторони, з цієї он гарний. В горщику теж коренів тут вистачає. Ось теж молодий видно, жирний, гарний корінь. Це старі. З цієї сторони ось теж старі кругом видно. А ну, можливо, зараз я дістану, можливо, так буде краще видно. Щось я трішечки туплю, бачите? Звісно, що так видно краще. Корені. Бачите? Супер. Ось і так. Тож, прекрасно почуваються орхідейки. Ось така от реанімація з літа за кілька місяців. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Бажаю всім добра та миру. Допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім гарного дня, всім до побачення! І не забувайте про вподобайки та підписочки.